Доброго дня, на зв'язку Garazh UA. Сьогодні хочемо допомогти більшості клієнтів, як же визначитись, які шини обрати в бюджетному сегменті, коли їх так багато. Робимо чесний відгук, чесний огляд на ці шини. І розпочинає нашу трійку Tigar High Performance. Це бюджетний варіант від бренду Michelin. Економний економ, який підходить для більшості клієнтів, які мало подорожують, але хочуть отримати більш-менш продуктивну шину не за всі гроші світу. Дана шина має асиметричний малюнок протектору, 4 поздовжні канавки для хорошого аквапланування, усилені бокові плечові зони забезпечують надійне щеплення та надійну стійкість на будь-яких покриттях. Оскільки це чесний відгук, то можемо сказати, більшість клієнтів зауважують, що у даної шини занадто слабка боковина, але вона довго служить, якщо ви не будете збирати кожну яму по дорозі. В принципі, даний варіант підходить для всіх покупців, які бажають отримати бюджетні шини з хорошими характеристиками не за всі гроші світу.